Ну, по-перше, мені сподобався коментар. У військовий час обіцяли нічого не підвищувати, пишуть нам непоодинокі люди. Тариф на енергетику зростає. Давайте з цього і почнемо.
Реально, в серпні минулого року Верховна Рада за пропозицією уряду підтримала законопроект про мораторій на тарифи на тепло і на газ. Крапка. Туди не увійшли вода, туди не увійшли електроенергія. Тому, на превеликий жаль, стосовно електроенергії нічого законодавець ніяких там мораторіїв не накладав. Тому на сьогодні те, що відбувається, я можу прокоментувати, ну, в такий спосіб, повірте мені. Як споживач я дійсно незадоволений так само, як і, ну, мабуть, 100% споживачів України, бо ніхто не хоче платити дорожче. Ну, це ж абсолютно природно і зрозуміло. Ми ж абсолютно не хотіли підвищення ціни там на яйця, причому не там, не в Міністерствах оборони, да, а в магазинах, в торгівельній мережі. Або на хліб, на сало, там, на ковбасу, на всі продукти, які сьогодні ми бачимо, як все ж таки позростало, в тому числі пальне, в тому числі інші там якісь, ну ви знаєте, я нещодавно зайшов до нотаріуса, ну вибачте, 900 гривень я заплатив за довіреність, мені треба було дати довіреність на вивіз там малої дитини, розумієте? 900 гривень, а ще рік тому, я згадую, на 400-500 було. Це все, безумовно, не може не дратувати населення. Ми все це розуміємо. З іншого боку, я є перший заступник голови комітету з енергетики, і я мушу так чи інакше якось інтереси енергетиків, розумієте? Любимо ми їх чи не любимо, але ж енергетики мають жити, працювати, компанії експлуатувати обладнання своє, люди отримувати зарплатню, шахтарі отримувати зарплатню, і паливо має постачатися і так далі, і тому подібне. Тому я в цій ситуації, ну так би мовити, вибачте, ну, на шпагаті певному. Як споживач я не задоволений, тим більше одразу хочу сказати, я не малий споживач, в мене 5 дітей, зрозуміло, що в мене достатньо велике споживання, я вже порахував, наскільки зросте моя платіжка. Да? Ті, хто споживають менше, в них платіжка зросте менше, але в них і доходи зазвичай так само менше, розумієте?
Ось ми бачили буквально щойно, пане Олексію, сказав наш Герман Галущенко, наш міністр, що в середньому зросте платіжка на 250 гривень.
Тому тут можна дискутувати.
Ось така.
Ні, він помилився. Середнє споживання українця домогосподарства 180 кВт годин на місяць, це за даними НКРКП.
Підвищення зараз на 96 копійок, ну, умовно на гривню, да? Тобто зросте приблизно на 180 гривень середнє споживання для домогосподарства.
Чи буде нічний тариф?
Але ж зрозуміло, що питання не в тарифі, питання в доходах. Бо якщо родина отримує умовно там на двох чи на трьох членів родини, да, там 30 тисяч гривень, да, ну ми ж розуміємо, достатньо багато таких в Києві родин, може, безумовно, там десь в областях поменше, то для них 150 гривень – це не смертельно. Якщо
Але це тільки за світло, пане Олексію.
за світло, ми ж поки говоримо за світло.
Ну так, 150 плюс 50, 150.
Подивіться, почекайте, почекайте. Ну всі проти підвищення тарифів. Та я би хотів перше, щоб електроенергія була безкоштовною. Ви б хотіли, щоб безкоштовно? Так само хотіли. А краще, щоб доплачувала нам ще. Ну там же є якась собівартість, розумієте?
Ну зрозуміло, так.
Тому поки ми говоримо, наскільки зросте, я ще раз хочу сказати, що для тих, кого є доход більш-менш нормальний, ну не буде це вразливим. Якщо в нас дійсно 50% за різними оцінками населення мало забезпечено, тобто або пенсіонери, або нижче прожиткового рівня офіційна зарплатня, то зрозуміло, що там ці 150-200 гривень, вони будуть дійсно, ну, в вагон.